Цей тиждень на Ічнянщині був наповнений важливими подіями. Очільниця громади Олена Бутурлим разом із заступницею Ларисою Міловою зустрілися з вихованцями та педагогами позашкільного навчального закладу «Ічнянський будинок дитячої та юнацької творчості». Передали для потреб закладу матеріали для творчості, сценічний одяг, а також ноутбук, який надали наші надійні партнери, благодійники, Ротарі клуб «Київ столиця». Фахівці соціальної сфери на чолі з заступницею міського голови Ларисою Міловою, представники комунальних закладів долучилися до важливого заходу «Ти як?», приуроченому Всесвітньому дню психічного здоров'я. Онлайн-нарада відбулась на підтримку ініціативи першої леді України Олени Зеленської. десятого жовтня народний депутат України Валерій Зуб разом із директором благодійного фонду «Підтримують добрі справи» Інною Зуб передали ковдри та набори постільної білизни для відділення стаціонарного догляду для постійного та тимчасового проживання Ічнянського територіального центру соціального обслуговування, Крупичпільської лікарської амбулаторії та Крупичпільського закладу дошкільної освіти. Міський голова Олена Бутурлим провела робочу зустріч із засновником будівельної компанії «Шатро Груп» Максимом Онуфрієвим. Разом оглянули центр міста та визначили перспективну ділянку для будівництва багатоповерхівки. В Ічні продовжується ямковий ремонт доріг. дванадцятого жовтня комунальники працювали на ділянці біля автозаправної станції «Авіас» по вулиці Вокзальна та по вулиці Піщана. тринадцятого жовтня відбулося нагородження лауреатів щорічної міської літературної премії «Молода поезія» імені Григорія Коваля. Вітаємо переможців, пишаємось талановитою молоддю Ічнянщини, зичимо розвивати і розкривати, а також дарувати свій талант людям під мирним небом України. У п'ятницю благодійники Ротарі клуб «Київ столиця» надали важливу допомогу для Д Н З номер три Ічнянської міської ради. Для покращення енергоефективності та комфорту завдяки підтримці ТОВ «Лідея Україна» для найбільшого дошкільного закладу громади надійшли вікна та двері. Дякуємо партнерам за потужну підтримку. Працюємо для громади, віримо в перемогу. Все буде Україна!